Донецький «Шахтар» оголосив про повернення до складу Ярослава Ракицького. Того Ракицького, що вже під час війни за пітерський «Зеніт» грав, давав інтерв'ю кремлівським пропагандистам та кричав, що він вне політики, бо коли вбивають твоїх громадян, це просто якась політика. Нагадаємо, Ракицький виступав за гірників з дві тисячі дев'ятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Однак потім приєднався до «Зеніта», один з головних спонсорів російської армії, яка вбиває українців. Але, напевно, для менеджменту «Шахтаря» і його власника Ахмєтова спорт вне політики. А ось так відреагували на повернення до «Шахтаря» футбольні уболівальники. Ракицький розмовляє українською, Ракицький повертається в «Шахтар». Коли Тимощук? Помічником тренера можна. Обов'язкова умова – відео вибачення на п'ятнадцять секунд для сторіс. В «Шахтар» повернувся Ракицький. Ви ще Толіка поверніть. Я людина, яка футбол по більшій мірі ігнорує, крім ігор національної збірної. Але Ракицький другого березня дві тисячі двадцять другого року валить в Туреччину, перед тим три роки за «Зеніт» ганяв і йому нічого не муляло. Гімн він не співав на іграх збірної, і його «Шахтар» радісно приймає. Ну, тьфу, курва мать. Ракицький повертається в «Шахтар». Пипець. Чувак грав в Раші, поки його рідне місто було окуповане. Не співав гімн, бо концентрувався на грі. А тепер гімно таке. Назад ще минулого тижня дізнався, що Ярік Ракицький повертається до «Шахтаря». Так собі рішення, бо він вже ніякий. Зруйнує мікроклімат у команді взагалі. Тож менеджмент «Шахтаря» теж робить помилки. Могли взяти у функціонери десь у структурі клубу, якщо вже хотіли йому допомогти. Але у нас ще проблема – відсутній інститут репутації. Хоча я не знаю, де той інститут взагалі присутній. Ракицький, який з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий грав в російському «Зеніті» і зараз підписав контракт з «Шахтарем», be like. За словами Тараса Степаненка, Ракицький є шанувальником творчості Михайла Круга, виконавця пісень у стилі російського шансону. Улюблені пісні Ярослава «Кольщик» і «Сповідь». Ракицький за весь час виступів у складі збірної України ніколи не співав гімн своєї країни. Цікаво, а фанатів «Шахтаря» все влаштовує? Ніяких питань. Організатори відкритого чемпіонату Австралії з тенісу заборонили приносити прапори Росії та Білорусі після інциденту у перший день турніру. Російський прапор з'явився на трибунах під час матчу між російською тенісисткою Камілою Рахімовою та українкою Катериною Байндл. Українські вболівальники заявили, що нашу тенісистку провокували та дражнили, після чого вони викликали охорону та поліцію. Прапори країн-агресорок заборонені на території відкритого чемпіонату Австралії. Заборона набуває чинності негайно. Ми продовжуватимемо спільну роботу з гравцями та вболівальниками, щоб забезпечити найкращі умови для насолоди тенісом, йдеться у заяві Теніс Австралія. Попри провокації представників терористичної країни, наша тенісистка Катерина Байндль перемогла сім п'ять, шість сім, шість один і пробилася до наступного колу відкритого чемпіонату Австралії з тенісу. У Національній баскетбольній асоціації Нью-Йорк Нікс на своєму паркеті програв Торонто Репторс в овертаймі з рахунком сто двадцять один сто двадцять три. Українець Святослав Михайлюк, який виступає за Нікс, не отримав ігрового часу. Мілуокі переміг на власному паркеті Індіану сто тридцять два сто дев'ятнадцять. Клівленд також у рідних стінах розібрався з Новим Орлеаном сто тринадцять сто три. Вашингтон програв на власному паркеті Golden State Warriors сто вісімнадцять сто двадцять сім. Атланта подужала Майамі сто двадцять один сто тринадцять. А завдяки особистому рекорду сезону Леброна Джеймса, який здобув сорок вісім очок, Лейкерс переграли вдома Г'юстон сто сорок сто тридцять два. Результати решти матчів цього ігрового дня на ваших екранах. У регулярному чемпіонаті ен ха ел також відбулися чергові поєдинки. Бостон вдома не залишив каменя на камені від Філадельфії шість нуль. Брюїнс забивали по дві шайби у кожному із трьох періодів. Флорида у гостях переграла Баффало чотири один. Детройт не зміг нічого вдіяти проти Колорадо три шість поразка Ред Вінгс на виїзді. Нью-Джерсі ціною надзусиль подужав Сан-Хосе у гостях чотири три. Сіетл поступився вдома Тампі Бей один чотири. Даллас впевнено переміг Вегас на виїзді чотири нуль. Рейнджерс так само у гостях переграли Коламбус три один. Решта результатів на ваших екранах. Півзахисник «Динамо» Віктор Циганков перейшов у Жирону. Про це повідомив журналіст Михайло Співаковський. Клуби дійшли згоди щодо трансферу Циганкова, за який «Динамо» отримає компенсацію. У нинішньому сезоні у складі «Динамо» двадцятип'ятирічний Циганков зіграв двадцять три матчі, забив дев'ять голів та віддав шість результативних передач. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.